Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і сьогодні дивимося на оцього красунчика Батчата. І сьогодні дуже складний бій. Просто сильно складний та затяжний бій. Відразу, якщо ти ще, звісно, якщо ти їсиш, то смачного. І роби собі, звісно, якогось кавусіка, якогось канапусіка і полетіли. Це однорівневий бій на мапі Карелія, тобто де всі 10 рівні, по дві артилерії в команді та по два легких танка. Ну і за кермом, до слова, сидить гравець з ніком Десел. Якось так. Ну що, зараз уже перший барабанчик під калібрів вже дійшов до кінця, тобто, ну, як дійшов до кінця, мається на увазі перезаряджання першого барабанчика. Хто не знає, можливо, є такі люди, що це барабанчик на 5 снарядів, 391 пулька забирає середньої шкоди за постріл. І пробивають наші підкалі... Ой-ой-ой, от зараз як фортануло, що ми зараз пробили Йосипа Сьомого. Подивіться, аж червоним світиться. Навіть в НЛДшку під таким кутом ми його не маємо, по ідеї, пробивати на стандартних підкаліберних. Другий раз. Я тільки сказав, йой-йой-йой, скільки вони пробивають. 259 мм пробивають броні. Так, три пульки, звісно, ми реалізували. Ну, чудово, чудово. Зараз скинув барабанчик на новий, чи новий, мається на увазі підкаліберних стандартних снарядів. 259 до 249 мм втрачає бронепробиття на відстані. Це досить низьке бронепробиття. Ви розумієте, Йосип VII на відстані. Ми пробили з двох пострілів, два рази ми пробили. Ну це чудово. Ну, голдові кумулятивні снаряди також 390, звісно, одна пулька забирають за постріл та 330 мм пробивають броні. Ну що, 2-1 рахунок. Їдемо допомагати нашим союзникам на, ну, звісно, гірка, так, як її правильно назвати? Мені здається, на гірку, так. Їде все ж таки на гірку, тут Е4 виповз. Чому він сюди виповз? Е4 без жодних КВНів, ну це взагалі на голову не натягнеш, навіть якщо б і захотів. Так, ну, два стандартних підкаліберних снаряди в бортики зайшли на ура, що не може не радувати. 3-3 рахунок, нічого не предвіщає жодної абсолютної біди. Ну як, уже предвіщає, бо тому що якщо подивитися на протилежний фланг, тобто А-лінія, АБ-лінія, якщо подивитися на мінімапу знову ж таки, то побачимо нашого одного союзника, який зараз там бодається з цілою орабою противників. Мається на увазі у вигляді ворожих важких танків, звісно. Ну і, як ви розумієте, об'єкт 705А сам нічого не зможе там зробити, навіть якщо не дивлячись на те, що зараз наші ПТСАУ прикривають його з нашої бази. Ну, ФО 155 бачимо, та СТРВ 103Б. Бачу, що наша союзна артилерія також туди лупить. Ну, зараз побачимо, що з того вийде. Так, вже побачили.
Ворожий Йосип IV забирає нашого союзного об'єкта 705А. І зараз оця орава просто мчить зараз отут по полю, де, бачите, оця мітка. Так, пазика вже підсвітили. І зараз саме час зараз роздавати наші стандартні підкаліберні снаряди по бортиках. Підкаліберні снаряди якраз для цього і створені, щоб давати ворожим силам по бортах. Ну що, два снарядика ми віддали, і відразу хтось нас підсвітив. Я так розумію, що АМХ 13105, тобто легкий танк ворожий, який єдиний залишився живий в команді противника, легкий танк, не мається на увазі, ще раз повторюся, він стоїть десь на центрі. Ну що, ми дивимося, звісно, потенційне місце, де можуть підсвітитися ворожі танки. Там бачимо, вже наші союзники вже підтягнулися на оборону, на деф нашої бази Е5, бачимо на чолі там наш союзний. Та Йох. Ну, ці хлопці мають КВН, ну зараз побачимо. Ну, все одно, от подивіться, два наших важких танки зараз відтягнулися на деф нашої бази, але все одно там занадто велика орава ворожих танків. Так, і що? Все ж таки скинув знову ж таки барабанчик на новий повний барабанчик з 5 снарядів стандартних підкаліберних знову цього разу. Я думав, що вже перекине на голдові кумулятиви. Але ні, все ж таки вирішує на стандартні підкалібри. Ну і що він вирішує? Також вирушити на деф своєї бази. Так бачу, бо тому що принаймні в ту сторону зараз їде. Подивіться, яка наша союзна артилерія. Втекла. Втекла зараз в саме те місце, куди й мала втекти. І зараз може, звісно, своїми пострілами допомагати. Ну, якщо навіть і не буде забирати багато шкоди з команди противника, то буде робити стан, як зараз зробила ворожа артилерія. Ну, все виглядає дуже погано. 5-8 рахунок, ми по хітпойтам на команду програємо вже на 5 тисяч, навіть понад 5 тисяч. Це сильний результат. Так, сильно ми зараз програємо навіть для 10 рівня, не дивлячись на те, що вже мало союзників та ворогів залишилось, але все одно це сильно програємо. Зараз ми заїжджаємо вже в спину Йосипу IV. Перший постріл був максимально поганий. Ви бачили, як він зараз зафейлив. Так, я розумію, він зараз хотів через гусеницю пробити Йосипа IV під калібром, але це зробити неможливо. Так, ми зараз відвернулися від ворожого снарядика. 1500 ми зараз з барабана віддаємо по ворожому Йосипу IV, він одразу образився, хотів їхати в нашу сторону. І побачили наші союзники на чолі нашого п'ятого, що зараз наш бачат ввірвався просто в задницю і відчув кров, але це, звісно, була помилка. Була помилка, наша артилерія приїжджає вже сюди, бо тому що оцей фланг там, де ми були. Так, нульова лінія, Так, чи якщо KJ лінія, зараз там, де ми стояли на гірці, знову ж таки, ворожі сили зараз просто передавили наших союзників, які там знаходились, де ми покинули попередню позицію. Максимально погана зараз ситуація для нашої команди, абсолютно максимально погана. Ще якимось чином ми зараз в бортик не пробиваємо ворожого об'єкта 705А, там бортики взагалі для стандартних підкаліберних снарядів мають заходити на ура кожним пострілом, але, звісно, як ви розумієте, ВБР був цього разу не на нашій стороні. Ну нічого, зробили два мінуси чудово, зараз ми хоча б розжалися, бо тому що нас зараз мали зажимати в кліщі. І, знову ж таки, якщо подивитися на мінімапу, зараз з будь-якої сторони можуть приїхати противники. Так, я, до слова, навіть не помітив, коли забрали ворожого ЛТ-вода АМХ 13105, який стояв на центрі мапи. Я навіть цього не помітив, хто це зробив, але це чудесно. Бо тому що зараз оцей легкий танк, якщо він ще й тим більше був грамотним ЛТ-водом, він зараз просто пересвічував нашу команду. Це було просто погано. От, наприклад, зараз наш бачат хоче розжатися, хоче стати, пересвічувати. Що він зараз і робить в кущиках, а ворожий ЛТ-вод нам цього зробити не дозволив. От із-за цього зараз ми, може, якось розіжмемося. Ну, якщо подивитися вже на рахунок, так, Каро 45, 45Т зараз трапив нам в приціл, так, є, чудово. Зараз ми його забираємо. Дуже важливий мінус, насправді, дуже важливий мінус. У нього там міцна башта, як ви знаєте, КВН шикарні, 4 пульки, так, механізм дозаряджання, барабана. І зараз він просто мав розвалювати нашого союзного Йоха, а це, до слова, залишився наш передостанній союзник. Ну, ще є артилерія, мається на увазі. Два союзника тільки залишаються, наш Артобат та Йох. Ну, зараз на нашого Йоха та на нашого Артобата просто всі в'їжджають. Ми зараз на перезаряджанні чергового стандартного підкаліберного снаряда, барабана, перепрошую, так, цілий барабан підкаліберів знову завантажує. І, до слова, якимось чином, я не знаю, як він так користувався цим барабаном, що рівно 5 штук підкаліберів залишилось якраз для повного барабана. Ну що, дивимось, дивимось. Зараз наш Йох намагається трішечки періодично, звісно, йти в атаку, так, і в деф, і в атаку, так, і от намагається якось там виживати за допомогою ще й, звісно, нашого бачата. Так, бабаха виїжджаємо на Йоха. Зараз саме головне його прикрити. Так, друга пулька і третя пулька. 32 хітпойнти ми зараз залишили ворожій бабасі, так, але, звісно, Йох, наш союзний, себе якось застрахував. Так, ну що, Хорі третій виїжджає, прописує нашому Йоху на 700 одиниць, він вже залишається шотним, ще артилерія, подивіться, як його кошмарить.
Йой-йой-йой, люди добрі, ну що зараз, як зараз відігравати? Так, оцей йог, до речі, до слова, він залишається останній союзник. Ми знову на перезаряджанні чергового барабана. Ну і забирають, звісно, нашого останнього союзника. Ми від'їжджаємо трішечки подальше, бо тому що зараз нас Хорі 3 міг підсвітити і в бортики. Так, от якщо б його зараз ще, звісно, забрати, так, забираємо чудово. Абсолютно чудово. Це також був максимально важливий мінус. І бачу зараз, що наш союзний Йох писав, що наш бачат АФК чи щось типу того, чи, ну, самі розумієте, що це може ще означати. Звичайно, я цього озвучувати не буду. Так, і що? Знову скинув черговий барабанчик, і, як ви всі здогадалися, там Т-110 3 стоїть на захопленні нашої бази. Ще, як ви знаєте, знаходиться в живих ще дві артилерії. Тобто це максимально погано, бо тому що артилерія зараз буде на перекритті ворожого Е3, нам треба просто ввірватися, роздати барабан і втекти. Звісно, можливо, за барабан ми його заберемо. Я не помітив, скільки хітпонтів Е3. Ми поки що фулові. 1800 хітпонтів ще присутні. Так, і що і робить? Е3 нас з цієї сторони не чекав. Ми просто нагло виїжджаємо на нього. Як бачимо, все ручками вицілює, не бере на автоприціл, це дуже похвально, звісно. Так, немає що сказати. Так, роздаємо барабанчик і залишаємо його вже шотним. Шотним залишаємо і намагаємося втекти. І подивіться, майже на 1300 хітпонтів фугасиком нас пробиває просто в задницю. 1300 хітпонтів фугасом проходить. І пошкодив відразу нам ще й боєукладку. Цим самим він для Е3, тобто для себе він нас зробив шотним. 512 хітпонтів залишається в нашого бачата. У нас 4 фраги на рахунку, 9262 одиниці напулькано, і це при тому, що офіційно, бо тому що у нас, якщо ви забули, у нас ще були блайндшотики, ми забирали танки, коли вони не світилися. Так що, як мінімум, два блайндшотика має бути, це 100%. Ну що, зараз рухається наш бачат в сторону ворожої бази. Так, зараз будемо знаходити артилерію, у нас кумулятивчики. Знаходимо ГВС 100. Перший снарядик зайшов на ура. І залишили 100 з лишнім. Так, що забираємо. Чудово. Одну артилерію ми забрали, об'єкт 261 ще залишається в живих. Три пульки у нас ще в барабані. І знову я третій, я так розумію, вернувся все ж таки на захоплення бази. Але це, звісно, може бути і об'єкт 261. Бо тому що об'єкт 261 не такий повільний, як ГВС 100, наприклад, якого ми зараз забрали. ГВС 100 набагато повільніший, ніж об'єкт 261. І так, подивіться, два противника стоять на захопленні бази. Нам треба просто мчатися і навіть не зупинятися навіть на секунду. 30 секунд залишається до кінця захоплення бази. Наш бачат, на щастя, має динаміку просто на ура. 60 з лишнім кілометрів на годину він їде і По ідеї, ми встигаємо. По ідеї, ми встигаємо, тільки одне погано те, що нам немає жодного права на помилку. Бо тому що дві пульки для артилерії, одна для Е3. Треба обов'язково реалізовувати. Подивіться, об'єкт 261 просто на якісь філігранні реакції нам дає ще й пробиття. Е3 виїжджає зниз і... Просто от яка обидочка, от напишіть, зафелив наш бачат чи ні. 25 868 одиниць заробляє Десел по ВН8, майстра він, звісно, також заробляє, це поразка, на жаль. Ну, на мою думку, суб'єктивно, звісно, він зробив абсолютно все, що міг. Медаль Паскучі, основний калібр, воїн, танкіст, снайпер та, звісно, захисник. І напулькав він 11 415 одиниць. Все ж таки тих два блайндшутика нам зарахувало. 6 танків він знищив, 996 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще й пішов плюс на 113 тисяч срібла. Бій тривав 12 хвилин 22 секунди. І, як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!